Трускавець всім відомий готель МІРОТЕЛЬ. Це найдорожчий готель в Трускавці, знаходиться на центральній вулиці. І я вам про нього розповім, і ви зробите висновки, чи варто вам туди їхати відпочивати. Поруч розташована така гарна кав'ярня «Шоколадниця». І напроти, в самому центрі є варіант подешевше, це Вілла Анастасія. І тут відпочинок коштує вісімсот гривень за номер за ніч. Тож розглядайте цей варіант, дивіться, в мене є ролики про цю гарну віллу, яка теж знаходиться в центрі міста. Ну, а ми йдемо оглядати цей шикарний отель. Біля отеля МІРОТЕЛЬ працює фонтан, називається Парад дев'яти планет. Ну, взагалі це е, вулиця Шевченка, саме центр міста. Відпочивати тут дуже зручно. Е, десь п'ять хвилин від центрального бювету знаходиться цей отель. Така гарна вулиця з лавочками, є де посидіти. І тут зовсім поруч розташовані всі ресторани та кав'ярні. Дуже зручне розташування. Також поруч є торговий центр «Куб». Красивий вхід до отелю, квіти. Ну, відразу відчувається, що це відповідний рівень. Ось так дуже-дуже шикарно. Підемо подивимось, як виглядає хол готелю. Ось такі двері. Ну, як бачите, хол дуже красивий, весь в мраморі, підсвітка, картини. Це п'ятизірковий готель. Тут працює великий спа-салон свій, який входить до вартості проживання, басейни. Також тут є свій медичний центр. Вартість проживання за номер коштує шість тисяч п'ятсот гривень. Це е, завтраки включені. Також сюди включено лікування та відвідування басейну та спа-центру. Якщо трьохразове харчування, то це буде коштувати вісім тисяч п'ятсот і також лікування, спа-центр і басейн входить. Так виглядає номер. Номер стандарт. Номер великий, дуже гарний. Ось такий величезний балкон.
Ну, дзеркало, все дуже красиво, чисто. Плазма, телевізор, шкаф, дзеркало. Так виглядає ванна кімната. Ванна кімната простора, дуже велике дзеркало, є фен, є шампуні, мило, це входить до вартості. Така душова кабінка велика, і також входять халати та тапочки. Бачите, рушники також входять. Ну, дуже-дуже тут гарно відпочивати.
Другий, другий поверх готелю МІРОТЕЛЬ. Тут є більярдні зали, вход до медпалацу, до бювету. Ну, а я вам хочу ще сказати, що найдешевша ціна за стандартний номер шість тисяч п'ятсот гривень з двох осіб на завтраках. Сюди входить користування спа-комплексом медпалацу з трьохразовим харчуванням вісім тисяч п'ятсот гривень. Так виглядає бювет. Тут є диванчики, дуже зручно, приходите, п'єте воду, вон є розклад, коли вона подається по годинах, стаканчики, трубочки, ну, все для вашого комфорту та здоров'я. Ну, а ми підемо подивимось медпалац, що пропонують там. Ну, там дуже гарно. Я нагадую, що в усі путівки входить користування медпалацом, верніше спа-комплексом, а лікування це вже за окрему плату.
Хол медпалацу, тут дуже красиво. Ну, те, що цей готель п'ятизірковий, це видно одразу. Бачите, всі тут ходять у халатах, з номера можна йти прямо до басейна. Зараз ми його і побачимо. Так виглядає спа-комплекс і басейн. Людей багато, є джакузі. Тут завжди тепло, взимку можна сміливо приїздити, і також дуже тепла і комфортна водичка, є де полежати.
Також є тренажерний зал, ви можете прийти сюди позайматися в будь-який зручний для вас час. Тож це дуже зручно, і басейн, і тренажери, все є.
Тож, друзі, я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей. Подорожуйте, набирайте сил, здоров'я, дивіться нові місця. Це дійсно того варте. Дякую.